Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you.
Ми починаємо з англійської ноти через те, що в нас сьогодні такий англійський випуск є. Випуск насправді, ну, можна сказати, трошки про мрії, про нашу нову зелену реальність. Саме тому ми в такому зеленому лісі з автомобілем, з двигуном моєї мрії.
Максимально насичуємося киснем і також його знищуємо завдяки цьому автомобілю.
Ну, ми не знищуємо його, давай так.
Ми його переробляємо в задоволення.
В задоволення і в кайфі від життя. Да, бо ну, от, насправді, знаєш, чого я сказав про мрії, бо ну, в кожного з нас є своя якась автомобільна мрія. І ну, там в більшості, тут, коли ми там щось починаємо фантазувати, знаєш, це там або проїхати на червоному кабріолеті «Мустанг» від побережжя до побережжя Америки, або ще щось. Ось моя автомобільна мрія – це коли ти ввечері виходиш з гарного ресторану з дівчиною своєї мрії, вона в такому чорному платі, ви сідаєте в автомобіль, ти кладеш їй руку на колінце, і ви їдете просто під звук божественного компресорного 5-літрового V8 від Jaguar Land Rover. От це моя мрія така. І, якщо чесно, я не знаю, хто може мріяти, наприклад, про якісь там електрокари, як це взагалі вписується в картинку там от автомобільної мрії.
До речі, ти правильно підгадав, що ти саме праву руку будеш класти їй на коліно, тому що це буде праворукий Land Rover, а ця жіночка буде власницею цього Land Rover, і ти будеш тримати її коргі на руках, і ви поїдете в її маєток, насолоджуватись цим життям, спалюючи літри і літри <laughs> дорогого бензину.
Боже, храни королеву, царство їй небесне.
Царство небесне, це точно. А в моєму дитинстві я завжди мріяв про те, що, ну, знаєш, як казали, наскільки крута тачка, як можна було це вияснити?
Скільки кілометрів на спідометрі, да.
Скільки, правильно, скільки кілометрів. Тобто в моменті ми всі вважали, що чим більше кілометрів, тим краща тачка, і таку тачку всі ми хотіли.
Да. Да.
Я чомусь якось більше цікавився технічними саме моментами автомобілів ще з дитинства. І я розумів, що пофіг, скільки буде на цьому спідометрі, мені головне, щоб там було 8 циліндрів.
Угу.
Тому цей автомобіль з 8 циліндрами, 5 літрами і компресором – це прям топчик.
Ну от погодься, да, от саме навіть звук. Ну, звук 5-літрового V8 від Jaguar Land Rover, ну, ти відчуваєш сразу. Ну, типу, в будь-якому потоці ти такий, ага, оп, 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 все, голова повернулась, такий, ага, Range поїхав, типу, або там Jaguar. І от це реально, ну, як на мене, це ідеальний мотор, який в нас поки що ще є, і це, ну, найкращий Такий найбажаніший, один із найкрутіших моторів.
Ну, я би сказав, що це монументальний автомобіль і монументальний мотор. Незважаючи, що на конкретно ця модифікація, вона нижче класом, ніж топова версія, які кличуть мама. І мама, до речі, їх називає через те, що в VIN-коді цих автомобілів літери йдуть MA, MA.
А, я не знав цього.
А ти не знав цього? Ну,
Я думав, типа, доця і мама. <laughs>
ні-ні-ні-ні-ні, це не доця, це якийсь синок такий розбійник, бо він спортсмен. Він з таким самим двигуном, але він менший. Не скажу, що він легший, тому що рамна конструкція, а там несущий кузов. Ну, подивимось.
Да, до речі, хто ще не зрозумів, у нас сьогодні на тесті Range Rover Sport. Це 2012 рік, і в нас є унікальна можливість по факту, бо в нас новий автомобіль.
12-й.
Ну, тобто він максимально збережений, в нас 25 тисяч кілометрів пробігу, і сьогодні.
Один власник, точніше, одна власниця. І автомобіль експлуатувався лише один сезон в році.
Да, тобто ми зараз можемо відчути те, яким новим був ваш Range в 2012 році. А людинка на Сузуки, і розбійник поїхав. Зустрічайте, сьогодні в нас Range Rover Sport.
Насолоджуйтесь разом з нами.
Складання, кінець всім сподіванням. З перших буквально секунд в цьому автомобілі ти відчуваєш якусь таку його не те що енергетику, а посадка, якість матеріалів, оці капітанські підлокітнички. А все це, ну, просто дає тобі враження того, що ти ведеш ну, середніх розмірів заміський особняк. А тут все затишно, все прекрасно зроблено так, як ти того хочеш. Посадка вивірена. Максимально зручно, ось цей підлокітничок, ось цей. Я тепер розумію, чому завжди, коли там дивишся огляди когось, чому Range Rover водять отак. Бо це максимально зручна історія. Він 2012 року. Тобто це автомобіль ще останньої епохи, останнього такого циклу розробки автомобілів, а в якому більше вкладалися саме от в якість. Зараз це вже умовна історія про автомобіль, який, я не можу сказати, що він виглядає якось застаріло. Да, багато хто дорікає на мультимедіа в цих автомобілях, що вона якась тормознута, трошечки тупяща, але в цілому, ну, будемо відвертими. Ти зараз підкинув телефон по Bluetooth, камера заднього огляду тут є. А при бажанні є рішення з Android-магнітолами, з блочками, які дозволяють сюди довстановити CarPlay, і в цілому ця проблема вирішується. Тобто Сказати, що в мене є якийсь дискомфорт зі спілкуванням от, там, ягуарівської мультимедіа зразка 10-річної давності, я не можу. Але от те, що в мене залишає найбільш приємні відчуття, то це салон, це посадка. І ну, насправді дуже крута можливість реально зараз нам подивитися, от як автомобіль цей виглядав новим там 10 років тому і навіть більше 10 років тому. Тобто він у нас ідеально збережений. Все, до чого можна тут доколупатися, це ублюдочні Єва-коврики. Ну от просто я їх не те, що презираю, я закликаю всіх їх просто викидати, і через те, що тут навіть є фактор, я не беру зовнішнього вигляду, ну, бо вони дійсно хріново виглядають. І вони незручні навіть через підошву кедів, ну, не хочеться просто до них торкатися. Мало того, погано скроєні єва-коври, вони можуть ще й завдати вам шкоди в тому плані, що вони дуже жорсткі. Є випадки, коли він просто вам перекривав педаль газу чи педаль тормозу, і ви нічого з цим не могли зробити. Коли ти в Range Rover, і якась оця суєта, вона залишається, наче от поза твоїм вікном. Ти возиш з собою свій затишний дім, який тебе просто відгороджує від якогось цього світу, який в тебе відбувається навколо. Тобто ти навіть у спорті, хоча це молодший рейндж, це ми навіть не говоримо про маму в цьому поколінні, але навіть спорт, він відчувається якимось таким монолітним, збитим, і в цілому завдяки рамі він передає тобі не те, щоб дуже багато почуттів. От зараз перед нами їде наша машина підтримки, і це, скажімо так, така легенька китайська шушлайка, як я її називаю, його по цьому грейдеру, ну так, трошечки знатно тіліпає. Я бачу, як йому прям, ну не те, щоб важко, але хлопці там в машині зараз не кайфують. А мені в цілому все одно. Я їду, мені максимально комфортно. Я кермом відчуваю, що в мене щось там відбувається під колесами. Але моїй жопці максимально кайфово, максимально зручно. І в цілому, ось коли кажуть про
Чуєш?
нахуй переночуєш, це реально універсальний автомобіль.
Бачиш йожика?
<laughs> Бачу йожика.
Якийсь прикупурений.
Та ну жарко, звісно, його паяє. З шостого разу я вам спробую зараз.
Заправці зупиняємося, Паша буде перевіряти тебе ректально.
Та хорошо, дайте мені записати уже блок, я шестой раз пытаюсь начать заново, блядь, рассказывать. От знаєте, повертаючись от до своїх навіть перших емоцій, коли я сів в цей автомобіль, по-перше, що ну, це затишок. А такого затишку, як може дати тобі Range, тобі не може дати жодний інший автомобіль. Я думаю, що це сукупність факторів, це і наявність просто прекрасно працюючої пневмопідвіски, ця капітанська посадка і якість матеріалів. Ну і плюс налаштування їзди. Те, як налаштовують автомобілі британці, ви не отримуєте в жодному іншому бренді. Англія, чим вони от якраз і прекрасні, це тим, що це рай просто для такого тактильного маніяка, як я. Все, до чого ти можеш торкнутися, це або шкіра, або метал, або навіть якщо це пластик, то він досить немерзенної якості. Якісь отакі невеличкі такі фетішні історії, які ви ніколи не знайдете, наприклад, в тих же німцях. Да? От маленькі ці прорезинені ручечки, якийсь годинничок. Ну, тобто воно все прикольне. Ренджі для мене це поєднання якоїсь прикольної історії з неперевершеною якістю і, безумовно, ось цей мотор. Це божественний, компресорний, 5-литровий V8. Як на мою думку, і не тільки на мою, а й, наприклад, той самий найлегендарніший і найкращий автожурналіст всіх часів і народів сер Джеремі Кларксон, він і досі користується 15-річним дизельним Range Rover, і він каже, що це найкраща машина у світі.
It is so beautiful, I can't. This engine is so great, this is so powerful car, I can't handle my emotions.
Це реально один із найуніверсальніших автомобілів на планеті. Окрім того, що він може проїхати в цілому будь-де з вашими побутовими задачами і навіть більше, він однаково гарно буде виглядати і умовно в тракторній бригаді, коли ти приїхав перевіряти роботу своїх холопів, і біля фешенебельного ресторану, біля готелю. Немає такої ситуації, де конкретно Range Rover міг би спасувати або дати в штангу. Ну, тобто, плюс в Ренджа є от вайб того, який не може тобі дати жоден інший автовиробник. Оскільки це британська марка, це luxury британська марка, графи, лорди, британська королева, вони всі їздять на Range Rover. Британська королева вже не їздить, на жаль, царство їй небесне, але їздила, і вона дуже довгий час користувалася виключно Range Rover'ами, і вона ці автомобілі водила сама аж до самої старості. А ці люди щось та й розуміють. Це вічні цінності. Це комфорт, це кайф і це мотор. Тут реально кожне натискання на педаль газу, воно тобі дарує посмішку. Ти розумієш, що це автомобіль кремінь, він така скеля. З ним ти можеш все. Тобто я розумію людей, не розумію, звісно, але теоретично я можу зрозуміти людей, які покупають собі крузаки, і вони думають, що ну в мене ж крузак, і я можу проїхати там будь-де, і ось оце відчуття вседозволеності, яке тобі може подарувати цей автомобіль, ти його не зрівняєш ні з чим. Але якщо 200-ка, Прадік і навіть Lexus – це такі трошечки дрова, мені страшно уявити, якого розміру яйця у водія крузака, який летить по трасі зі швидкістю там 160, 170, 180. Ну це ж просто жопа. Цей автомобіль, він не такий. Він з комфортом тебе може довести і по грейдеру, і по трасі з нормальною солідною швидкістю, і що найголовніше, ти відчуваєш, що ти можеш зупинитися, бо саме тут, в нашій версії, знову ж таки, разом з божественним 5-літровим компресором, у нас тут гарні бремовські гальма шестипоршневі, з великими машинками, пневма. І тобто автомобіль для будь-якої життєвої ситуації.
Кайф, кайф. Це просто треба відчувати. А коли вам автоблогери, там, мене дуже смішить, як вони розказують про ой, оце кнопочки, оце пластичок, ой, а я включив музику, послухайте, як вона грає. Боже, ну це така фігня. Ну, тобто, я щиро раджу вам просто спробувати, бо емоції, які ви переживете самі, вони ніколи не зрівняються з тим, що вам хтось розкаже. Живіть це життя, живіть його красиво, а любіть красивих жінок, їздіть на хороших автомобілях. Давайте до цього прагнути разом, адже ми цього варті. Ні, все-таки зараз вже буде час віддавати автомобіль, і тому я останній раз хочу зробити іще оцей кайф, коли ти просто їдеш собі 40, чи 50, чи 60, і оце просто... Ах ти ж! Ну, это же кайф! Просто кайф! Боже, який двигун! Боже, хвали V8! Хорони електромобілі, вони і самі згорять, і все з ними буде грустно, але я щасливий жити в ті часи, коли я ще можу їздити на таких моторах і отримувати задоволення від справжніх автомобілів.
Нарешті настала моя черга тестувати цей, не побоюсь цього слова, чудовий автомобіль. Моя перша зустріч з цією маркою відбулася десь у 2007 році. Батько мого товариша провіз мене на Range Rover мама, як я вказав спочатку, теж компресорний. І я був дуже вражений тою машиною. Там був 4,2-літровий восьмициліндровий двигун, багата комплектація з задніми моніторами, при тому, що автомобіль був доволі старий, 2005 або 2006 року, здається. Я хотів навіть собі придбати Range Rover Sport, але якось доля мене постійно відводила від цього, не знаю. За гаражними легендами, це доволі проблемний автомобіль, який постійно потребує уваги і тільки на офіційному сервісі. Запчастини коштують дуже великих грошей. Але знову ж таки, повертаючись до того автомобіля, який я вперше, як кажемо, відчув, то людина проїхала, здається, біля чверті мільйона на ній. Автомобіль був суто під роботу і казав, що це найкращий автомобіль, який він користував, бо він не приносив ніяких проблем. Лише, здається, під кінці його експлуатації з'явились проблеми з корозією, там задніх арок. Але зважаючи, що автомобіль постійно був у дорозі і мешкав на вулиці, то, ну, можливо, це і не проблема. Хоча, дивлячись, з чим порівнювати. Але зараз ми розмовляємо саме про цей автомобіль, якому, нагадую, 25 тисяч пробігу і одна власниця лише. Ну, мені в ньому комфортно. Він досить збалансований, двигуна вистачає За очі. Спочатку я був здивований, що тут не восьмиступенева коробка переключення швидкостей, але, ну, напевно, на той час це і так було доволі досить. Єдине, да, витрата палива в 27,5 літрів, реально за сьогоднішній день ми маємо таку витрату. Ну, вона деякого буде лякати, а особливо, якщо моніторити ринок і бачити те, що ці автомобілі дуже просіли в ціні, само собою, з великими пробігами, з 10 власниками і так далі. Вимальовується власник сучасний цього автомобіля, це, ну, той самий, хто і купує старі вбиті BMW і розповідає, що BMW – це гівно. Тому обслуговувати її доволі важко, але все можливо, все можливо і при бажанні. Ну, мені подобається, коли молоді хлопці сучасні, вони експлуатують такого плану автомобілі, такі, ну, скажімо так, настоящі автомобілі, які в свій час, це остання, напевно, така хвиля була таких великооб'ємних, потужних тачок. Що мені не дуже подобається в цьому авто, це салон. От якщо порівнювати його саме з своєю мамою, ну, трохи він такий. А вже ж в рестайлінгі вони покращили його, дуже покращили. З'явилась така нормальна, так скажімо, мультимедіа, але знову ж таки дисплей на приборці він монохромний залишився. Що цікаво, також я в якийсь момент свого життя експлуатував Land Rover Defender. І я пам'ятаю, що найнезручнішим в ньому було це розташування керма відносно вікна. І для того, щоб нормально на ньому їздити, треба було або дуже опускати плече, або відчиняти вікно. Ну, як на військовій техніці, для того, щоб було краще орієнтуватися, як ти проїжджаєш якісь складні ділянки дороги. Тут таке теж трошки зберігається. Мені подобається оця поличка, яка знаходиться біля вікна, але для руки. Але якщо ми правильно кладемо руки на кермо, ну, іноді ліктем ти в неї ударяєшся. Також я ще звернув увагу на те, що керування сидіння при зачиненні двері, воно теж неможливо, тому що рука, якщо чоловіка, можливо, жіночки або дитини, вона буде нормально туди пролазити, але ну, або шкодити годинником шкіряне покрівлі. Також не конкуренція, особливо порівнюючи з сучасними автомобілями, саме оздоблення салону. Це шкіра, скрізь шкіра, це не шкірзамінник. Більш цього, це шкіра наппа. Я її полюбляю найбільш за все. Це гладка шкіра, така товстезна доволі таки, дуже приємна. Незважаючи на те, що автомобілю багато років, да, малий пробіг – це теж важливо, але вона ніде не порепана, не почовгана. От і запах, зберігається цей запах нового такого якісного автомобіля, який робили Ну, синхронно інженери і дизайнери. По комплектації, ну, це не має ніякого сенсу, як і динаміка Rolls-Royce і комплектація Range Rover, вона достатня. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, в чому відрізняється комплектація автобіографії від саме цієї, це Range Rover Sport Supercharged. Але здається, Supercharged це вказує саме на двигун, а комплектація, ну, не вказана на ляді. До речі, хто може підказати, яка саме комплектація в цьому авто, напишіть, будь ласка, свій коментар, я почитаю. Дуже цікаво. Шумоізоляція на висоті. Зараз швидкість 90 км на годину, я не відчуваю і не чую нічого зайвого або стороннього, яке б заважало. Тобто я розмовляю доволі тихо, ну, клімат-контроль працює, але тиша.
Слухай, ну настав час підводити підсумки. І я, чесно, для себе я не бачу аргументів, чому на вторинному ринку, коли в тебе є умовно там 35-40 тисяч доларів, чому варто купити крузак замість цього? Ну, от хоч би й не розумію.
Так, а такої нема, зрозумієш? Тут питання про те, що спочатково, коли купується цей автомобіль в салоні, він там коштує приблизно, як зараз Land Cruiser, якщо, ну, ні, він дорожчий. Хоча спорт, напевно, десь плюс-мінус як 300. І люди, які їх купують, це зовсім різні люди. Розумієш? І в подальшому вони теж не дуже перекликаються, ці люди. І цілі цих автомобілів, хоча вони і той, і той являються всюдиходами якогось там преміум класу, але вони зовсім різні. Зовсім різні. Розумієш, це як літак і якийсь пароход. Проблема лише саме цих автомобілів — це їхня оця гаражна, я їх називаю гаражна легенда. Про те, що вони дуже дорогі в обслуговуванні, про те, що вони дуже ламучі. Ну, цей двигун, на прикладі, який ми експлуатували, не будемо казати про інші, є 4.4 дізель, це взагалі там космос, фантастика. А він дуже надійний. Да? Да, він має підвищену витрату палива, але чесно, в мене був там Land Cruiser 100, і він не менше використовував пального. Да, то можна поставити газ, але це вже інша історія. Так само можна і свапнути сюди дизельний двигун, і вона буде мало їсти. Ну, я думаю, що покупець конкретно цього авто — це зважена людина, яка дійсно знає, що вона купує, а не вона купує щось, щоб пересуватися надійне.
Ну, да. Ну, це ілюзія така, да.
Да.
Ну, а з приводу саме, до речі, цього авто, ти сказав про покупця, в когось із вас є насправді можливість придбати просто цей скарб, автомобіль 12-го року випуску в ідеальному сохрані, в ньому 25 тисяч пробігу.
25 тисяч пробігу.
Таких
Куплений в офіційного дилера, одна власниця.
да.
Він повністю обслугований і За подальшою інформацією ви зможете перейти в опис нашого відео. Там будуть всі посилання, зв'язуватись з нами і до чогось доходити.
Да. Пишіть листи, надсилайте малюнки, оформлюйте підписку на наш канал. І дякую, що були з нами.
Знову ж таки, залишайте коментарі, ми дуже любимо читати.
До побачення. У нас получився якийсь подкаст.
Ну, нормально. Ты устал просто.
<laughs> Ні.
Они меня еще смешат.